То ви вирішили, типу, провірити номер, да? І таким чином узнати, чи є в мене страховка.
Ну, також.
Да?
Так.
Хорошо.
Скажіть, це чимось заборонено? На даний момент.
Ну, ви кожну машину перевіряєте номер?
Ще раз.
Ви кожну машину перевіряєте номер, чи є страховка?
Обов'язково.
Хорошо.
Ну, а скажіть, це чимось заборонено? Тобто ви як водій перед початком руху, да? Я вам тільки що озвучу те, що у вас мають бути відповідні документи, а саме посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційний документ на транспортний засіб і поліс обов'язкового чинного страхування.
Угу. Ви то і стали
Згідно пункту 2.1 ПДР України, так?
Ви спочатку стали це біля...
Ну, ви ж водій, да?
Ну,
Посвідчення водія, бачу, маєте?
конечно.
Ну, тим самим, коли складали іспит на отримання посвідчення водія,
Ну, ці зміни, я не знаю за ці зміни.
знаєте правила.
Скільки їжджу, я ту страховку ніколи не купляв.
Що саме?
Ну, не знаю.
Навіть коли автомобіль мали і були не військовими?
Да. Да.
Я зрозумів.
Спинили, подивилися на УБД і все, хлопці відпустили. А не зразу це.
Ну, бачите, згідно чинного законодавства з першого числа, да, зараз так не діє. Тобто навіть військові повинні мати обов'язково поліс чинного страхування, Дмитро Валентинович.
Коли я не мав робити, як тільки приїхав недавно.
Ще раз?
Я тільки приїхав недавно з передка. Коли я мав неї робити?
Я розумію, можна онлайн зробити її, так? Ну, тобто їхати нікуди не потрібно, а можна онлайн замовити.
Онлайн? Ну, машина не переоформлена, то я не зможу зробити онлайн.
Чому ви не зможете?
Ну, вона ж повинна бути на мені.
Ну, я розумію, можете власника автомобіля.
Власник, у мене тільки договір купівлі-продажу. А переоформляти буду я весною.
Ну, тоді потрібно було завчасно переоформити тим самим чином.
То що, нема даже попередження ніякого? Ну.
Бачите, санкція статті передбачає собою штраф.
А страховка не показується в разі ДТП тільки?
Ще раз.
Ну, типа ж, ну за страховку питають в разі ДТП. Правильно? Що я щось, я взагалі не можу поняти.
Ви перед початком кожного руху, да, як водій, маєте мати обов'язково поліс чинного страхування наземних транспортів.
А що я нарушив взагалі?
У вас є відсутність документів саме.
Ну що ви за мною почали їхати? Ну що я нарушив, що ви почали за мною їхати?
Ще раз. Ну, дивіться, це кожен так водій, да, тобто який.
Мене поворотник десь не робив, чи що, я не знаю. Ну. Чи ви стояли, просто подивилися, типу, Даніель подивився по номерах, типу, да, а я знаю, цього треба оформити його, да?
Ну, дивіться, вас зупинили згідно порушень? Що кого знає? Хто?
Ну, він мене добре знає.
Я не знаю, я перевіряю, тому що, бачите, зараз я з вами спілкуюся.
Угу.
Ну, хорошо, я на суд подам, ебать, ну.
У вас є повне право оскаржити на протязі 10 діб.
Вообще без проблем. Без проблем. Покрутились, покрутились, стали, подивилися, номера пробили, що нема страховки, і давай ззаду доганять, да?
Ну, скажіть, при цьому скажіть, да, вас безпідставно, чи тобто я зараз виношу адміністративну постанову, тобто те, що ви притягуєтесь до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства, не так?
Ну пропустили спочатку. А чого ви не по... Ага.
Санкція статті передбачає штраф. Правильно все?
Угу. Ну да.
Тобто скажіть, тим самим, що ви порушили.
Хорошо, давай, оформляй, короче, да я поїхав.
Ну, правильно все, так?
Ну.
Правильно?
Да.
Ну, я теж так гадаю.